Війна завжди випробовує на міцність і відвагу, і саме в найскладніші миті ми бачимо справжніх журналістів. Шукати правду під час війни набагато складніше, і це набуває неймовірної ваги, бо правду треба передати світові. Цей фільм розказує про тих, хто мужній, допитливий та відданий принципам та честі професії. Серед війни, загрози життю, постійним викликам є місце сумлінності, натхненню та вірності істині. Ця програма про духовний і фізичний героїзм українських журналістів. Ця програма про совість, яка відмовляється мовчати, коли хтось вибирає душевний комфорт. Їх історії розбурхують душу та висвітлюють правду без прикрас, без страху, без обмежень, бо на кону життя країни. Отже, в цій програмі ми розкажемо про журналістів і їхні матеріали, які потрапили в номінації конкурсу «Честь професії» або стали переможцями. Про всіх номінантів і переможців та їх доробки дивіться на сайті конкурсу. Ми ж проілюструємо частиною матеріалів, які теми обирають журналісти, як працюють над ними і якою є специфіка журналістських жанрів.
Попри все, церемонія у нас сьогодні відбудеться, і попри все, все буде Україна.
І складне завдання журі оцінити всі роботи.
Ви вибрали говорити правду і робити справжню журналістику.
Велике дякую усім, хто робить цю роботу і залишається відданим професії в найтяжчі часи.
Один із найкращих, мабуть, матеріалів, які я дійсно читала.
Хто би не переміг, нехай ця нагорода буде стимулом і мотивацією для подальшої роботи, а не причиною зупинки і стагнації, тому що з нагородами так теж буває.
Конкурс «Честь професії» дає можливість по-справжньому відзначити журналістів, які є героями в своїй професії, чия робота гідна наслідування, які не бояться говорити правду владі та піклуються про точність, підзвітність та справедливість. Нині важкі часи для журналістів. Є багато нових правил та параметрів, у рамках яких журналістам потрібно виконувати свою роботу. Правила повномасштабної війни, воєнного стану, документування доказів воєнних злочинів, доступу до інформації про закупівлі, оприлюднення відомостей про захисників та захисниць, їхні сім'ї та військовополонених, проведення інтерв'ю з людьми, що нещодавно перенесли травму так, щоб не нанести її повторно. Журналісти і самі не застраховані від травм, всі змучені. Багато журналістів зазнали професійного вигорання. Українські медіа, як і інші галузі, переживають період труднощів і втрат. шістдесят один журналіст загинув, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого. Ми всіх їх вшановуємо і пам'ятаємо.
Номінація «Краща публіцистика». Публіцистика – це не просто переказ фактів, це гострий та відвертий показ проблем. Учасники конкурсу в номінації «Найкраща публіцистика» – це ті, хто говорить про рани суспільства, хто долає бар'єри байдужості та дає голос тим, кого часто забувають чи не помічають. Публіцистика – це відчуття відповідальності перед суспільством, бажанням змінити його на краще. Журналісти, переможці в номінації «Найкраща публіцистика», не витрачають слова на зайві описи. Не буде гучними словами сказати, що вони намагаються змінити хід історії. Найкращі представники цього жанру стали номінантами конкурсу «Честь професії». Ярослав Кречко із співавтором Павлом Холодовим з Радіо Свобода в матеріалі «Наступ Зе Ес У змінює стратегію Росії» описав, як росіяни мародерили у Харківській області, яку техніку залишили, тікаючи з поля бою, а також проаналізував, на що здатна армія ер еф і як часткова мобілізація у Росії вплине на ситуацію на фронті. Вікторія Лавриненко і її співавтори у матеріалі «Справа номер п'ять. Місто Фенікс» говоримо з Віктором Ющенком, дізнавались, куди зникли скарби гетьманів з Батурина, як міг розчинитися у повітрі дивовижний дзвін Мазепи, та що відповів Путін на вимогу Віктора Ющенка повернути вкрадені гетьманські скарби України. Альона Савчук і її співавтор в матеріалі «Бруд і кров» розповіли особисті історії людей, які опинилися в епіцентрі бойових дій, про чоловіків і жінок, котрі втратили життя або свободу через те, ким вони є і як думають. Про призначених ворогів народу, які щодня виходять із дому без впевненості, що ввечері повернуться. Про дітей, які ховатись від бомбардувань навчилися раніше, ніж читати і писати. Дмитро Фіонік, Ліга Медіа в матеріалі «Війна з Богом. Як Росія здійснює церковну окупацію на захоплених територіях», намагався розібратися, як відбувається церковна окупація і що спільного у церковних поплічників путінізму і псевдохристиян фашистської Німеччини. Христина Коціра, громадське, в матеріалі «Від радянського пішохода до патріота, який захищає Україну. Історія однієї незалежності», спілкувалась з військовослужбовцем, що захищає Україну в найпекельнішому місті фронту, аби дослідити історію його власної незалежності.
Всі, хто потрапили до фіналу, це колеги, чия, чию роботу я дуже люблю і ціную.
Ця номінація «Найкраща публіцистика», вона, якщо чесно, така трохи особлива, тому що роботи, які були представлені, вони були виконані в абсолютно різних жанрах. Тут є і подкасти, тут є те, що більше схоже на репортаж, чисті репортажі, тут були телесюжети. Але те, що об'єднує усі ці матеріали, це те, що автори не бояться власного голосу і через свої матеріали впливають на суспільство.
Номінація «Найкраще інтерв'ю». Інтерв'ю – це жанр, де правда переплітається з емоціями, а реакції стають ключем до розуміння людської сутності. Номінація «Найкраще інтерв'ю» – це вікно в світ думок, переживань та пристрастей, де звучить лише пряма мова. Журналісти-інтерв'єри вміють розкрити людину, показати її душу, велич або марнославство. Жодне запитання не випадкове, а кожна відповідь – відгук на щирість і увагу до людини. Разом з переможцями номінації «Найкраще інтерв'ю» відкриваємо двері в реальність та отримуємо шанс зрозуміти більше, відчути глибше та дізнатися правду з перших вуст. Тарас Левченко з Радіо Свобода в матеріалі «Готовий свідчити у Гаазі проти Р Ф» інтерв'ю з російським військовим дезертиром поспілкувався з солдатом-дезертиром, котрий зараз перебуває в Іспанії, і почув, що Нікіта Чібрін ніколи не підтримував дії своїх командирів і готовий свідчити проти Росії у міжнародних судах. Юлія Опанасенко з онлайн-журналу «Цукор» в матеріалі «Перші свідчення про Голодомор закопав на городі» Борис Ткаченко про книгу «Під чорним тавром» розпитала, на які хитрощі довелося піти автору, аби розповісти правду про Голодомор. Роман Коляда з Українського радіо в матеріалі «Коли ставало дуже тяжко, я складала вірші» поспілкувався з парамедикиною Тайрою і дізнався, як молитва та складання віршів допомогли волонтерці не збожеволіти у російському полоні. Анжеліка Руденко і її співавтор Павло Холодов з Радіо Свобода взяли інтерв'ю у військової Валентини Струтинської, яка провела у полоні майже півроку. Жодна книжка не передасть того, що ми пережили, розповіла Валентина в інтерв'ю Анжеліці Руденко. Ми билися до останнього, а полон загартовував нас ще більше. Дмитро Лиховій і його співавторка Леся Шовкун з новинарні у матеріалі «Рома не хотів би, щоб ми плакали, він хотів би, щоб ми перемогли» зустрілись з мамою Романа Ратушного, письменницею Світланою Поваляєвою, аби зрозуміти, яким був Роман і звідки взагалі беруться такі пасіонарні особистості.
Я б дуже багато віддав за те, щоб саме цього матеріалу на нашому сайті ніколи не з'явилося. Але Рома загинув. Банальна фраза «Бог забирає найкращих» абсолютно правдива в цьому випадку. Роман Ратушний був одним із найкращих серед нас. Він захищав Київ, він захищав Україну. Ми всі пам'ятаємо його історію з Протасовим Яром. І парадоксально, але це чергова його перемога, вже далеко не перша після того, як він загинув. Він і зараз продовжує перемагати в суді забудовників, олігархів. І ну, ця статуетка – це повністю Романова. Ми просто записали це інтерв'ю з моєю однокурсницею Світланою Поваляєвою, і це найменше, що ми змогли зробити.
Номінація «Найкраще розслідування». Сьогодення постійно тестує журналістику на її готовність відображати, розслідувати та робити прозорим світ інформації. Георгій Шабаєв і його співавторка Наталія Седлецька з Радіо Свобода у матеріалі «Український суддя із російським паспортом» розповіли про Богдана Львова, який ухвалює рішення у найгучніших справах і як заступник голови Верховного суду вважається людиною з бездоганною репутацією, але насправді тримає у кишені російський паспорт. То на користь якої з двох держав він працює? Алла Садовник і її співавтори в документальному фільмі «Буча двадцять два» дістали докази присутності на місці розстрілу родини Чекмарьових у Бучі конкретного підрозділу російських військ. Анна Хіночик і її співавтор Владислав Мартинчук з агенції журналістських розслідувань «Четверта влада» в матеріалі «Інформована згода як дозвіл на здирництво. Як легалізують побори у лікарнях Рівненщини» намагалися зрозуміти, що не так з цією системою на прикладі Рівненської обласної лікарні. Наталія Седлецька і її співавтори у матеріалі «Велика відбудова. Керівник Дніпропетровщини платить бюджетні мільярди своїй супутниці» з'ясували, що співвласниця цієї приватної компанії тісно пов'язана з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резніченком, з яким регулярно подорожувала за кордон. Максим Савчук з Радіо Свобода в матеріалі «Російські танкери обходять заборону заходити в порти Є С» виявив обхідні шляхи постачання російських нафтопродуктів до країн Євросоюзу морем та дослідив, хто з російських олігархів міг отримувати від цього надприбутки.
Дивилася короткі версії, описи репортажів своїх колег, розслідувань своїх колег зараз і повернулася думками до цих перших днів е- повномасштабного вторгнення. Я думаю, що жоден з нас не міг уявити, що ми могли би зробити такі матеріали. Я пригадую перший день, власне, вторгнення. Ми мали нараду у нашому слідстві інфо і говорили про те, що всі наші розслідувальницькі здібності, все, що ми навчилися за ці роки, понад десять років існує наша агенція, не мають значення з цієї хвилини. Нам треба перевчатися, те, що ми пам'ятаємо чиїсь там номери на якихось машинах, те, що ми знаємо, як працювати з реєстрами, це все просто стер початок війни. Ми дуже швидко перекваліфікувалися, почали працювати з ОСІНТом, колеги з Bellingcat навчили нас, наші колеги з інших агенцій, з інших медіа, які спеціалізовано займаються розслідуваннями. Ми так само дуже багато за цей понад рік війни робили саме розслідувань воєнних злочинів. І зараз, коли я бачу цей шорт-ліст, і я бачу, що більшість історій все-таки про корупцію, все-таки про зловживання. Я дуже тішуся і я дуже радію, що зараз у нас є можливість і є попит у суспільстві на повернення до розслідувань. Розслідувачам завжди було важко в усі часи. Але таких важких часів, як зараз, звісно, я не пригадую. У нас нема доступу до реєстрів, у нас нема доступу до навіть фігурантів, з які, які, яких ми підозрюємо в чомусь, ми не можемо з ними поговорити. Нас ігнорують, там, відповіді на запити. А, але попри це, а, насправді робити це попри те, що тобі щодня кажуть, це не на часі, це не на часі, поговоримо про це після війни. Я дуже пишаюся колегами, які продовжують це робити, маючи багаторічний авторитет, маючи ці, е, маючи вміння це робити, продовжують просувати і продовжують створювати якісний журналістський продукт і якісні журналістські розслідування. А, тому що я впевнена, що успішна країна, яку ми всі будуємо, можлива тільки коли кожен добре робить свою роботу.
Номінація «Найкраща аналітика». Аналітика – жанр, де кожен хід має значення, а глибина розуміння – це ключ до правильних рішень. Це не просто висловлювання думок, це прогнози, побудовані на фактах, і аналіз подій, що лягли в основу важливих рішень. Від того, як аналізують факти, залежить розуміння суті подій та можливість передбачити їхні наслідки. Звідси виходить справжня цінність аналітики. Це можливість зрозуміти масштаби подій та їх вплив на суспільство. Номінанти кращої аналітики вміють аналізувати інформацію чітко, гостро, професійно.
Тетяна Козак з видання «Грати» в матеріалі три з чотирьох «Суд у Нідерландах виніс вирок у справі про збиття рейсу ем ейч сімнадцять, але розслідування триває», з'ясувала, чи опиняться вбивці за ґратами та чи задоволені родичі загиблих судовим вироком. Понад двісті сорок родичів загиблих приїхали в Амстердам у листопаді минулого року, аби почути довгоочікуваний вирок окружного Гаагського суду. Данило Мокрик з Бігус.Інфо в матеріалі «Виправдання фашизмом. Як Кремль використовує пропаганду у загарбницьких війнах» дослідив, як Москва десятиліттями використовувала поняття фашизму у своїх загарбницьких цілях. Георгій Ерман з бі бі сі News Україна у матеріалі «Зерно, зброя та цінності. Чи може Африка стати союзником України в боротьбі з Росією?» проаналізував, чи вдасться нашим дипломатам перемогти російську пропаганду та переконати країни Африки стати на бік України. Тарас Левченко з Радіо Свобода в матеріалі У П Ц не Московського патріархату. Чи може держава заборонити церкву?» З'ясовував, які насправді зв'язки У П Ц із Москвою, що чекає на найбільший монастир України Києво-Печерську лавру та священнослужителів, яких підозрюють у колабораціонізмі. Ігор Токар, Микита Ісайко з Радіо Свобода в матеріалі «Зібрано базу стратегічних військових об'єктів у Криму» разом з військовими експертами ретельно проаналізували понад сто п'ятдесят сотень стратегічних об'єктів, аби з'ясувати, де можна очікувати нової бавовни у Криму, де зберігаються ракети «Калібр» та що може стати першочерговою ціллю для зе ес у, аби ускладнити логістику південного військового угрупування армії ер еф.
Дякую. Дякую. Хочу сказати, що є продовження насправді цієї аналітики. Ми пізніше створили онлайн-мапу. Там вже налічується більше двохсот об'єктів військових, які є в Криму. Зараз готуємо ще пакет, скажімо так, доданий. Там будуть фортифікаційні споруди, місця, де траплялася бавовна. І тому ця аналітика, вона не була одноденною, а вона продовжує жити і теж має доволі таки великий резонанс, якщо можна так сказати.
Номінація «Найкращий репортаж». Зараз репортаж – це не про безпечну зону. Репортаж – це відчуття гострої реальності, що вибухає на екрані. Часто в прямому значенні слова. Війна зняла з вислову «камера, зброя репортера» наліпку «штамп». Зараз це дійсно зброя. Репортери відправляються туди, де небезпека справжня і де правда важливіша за все. Вони записують голоси тих, кого хочуть чути, показують те, чого ми самі не в змозі побачити. Репортаж – перша лінія журналістської праці, а репортери – перші свідки подій.
Ольга Кириленко, Українська правда. Матеріал «По телевізору кажуть, що ми перемагаємо. Знали б вони, якою ціною». Один день у стабілізаційному пункті Бахмута. Ольга Кириленко працювала в одному зі стабілізаційних пунктів на цьому напрямку. Ольга Омельянчук.
Reporters.
Репортаж «Це Дейв. Я прийшов вас врятувати». Разом з волонтером-британцем Дейвом Ользі Омельянчук під обстрілом вдалося врятувати кількох містян під час евакуації з Куп'янська. Аліна Шеремета, телебачення Торонто. Матеріал «Трофейні танки йдуть на Донецьк». Репортаж про батальйон «Карпатська Січ». Аліна Шеремета зустрілась із бійцями Карпатської Січі на Донеччині. За кілька днів разом з танкістами та аеророзвідниками вона встигла побувати на позиціях, дізнатись, у чому сила добровольчих батальйонів, потрапити під обстріл та отримати позивний. Маріана Максимова, Репортерс. Репортаж «Слава, зі мною все добре». Маріана Максимова зустрілась із В'ячеславом Яловим, котрий зараз допомагає тим, хто постраждав від російської агресії. А ще вірить, що після війни зможе знову повернутись у рідне село на Донеччині і покласти квіти на могилу мами. Дмитро Фіонік, Ліга Медіа. В матеріалі ми повернемося до Маріуполя. Стратегія єпископа Геннадія Мохненка та його капеланів Дмитро Фіонік описує, як громада маріупольських протестантів-п'ятидесятників планує повернутися до землі обітованої.
Я б не хотіла на свій наступний день народження бути воєнною кореспонденткою. Я б, мабуть, хотіла писати про щось інше. Um, але я хотіла сказати ще одну дуже важливу річ. Іноді, працюючи на Сході і випускаючи свої матеріали, я відчуваю себе якоюсь не такою журналісткою, тому що я не пишу тексти і я не показую відео, які говорять виключно про героїчний бік цієї війни. І для себе я вважаю, що це дуже правильно, тому що війна, окрім того, що війна – це, в принципі, жахливо, боляче, страшно, і вона збирає чудових людей. Війна – це також відступ деяких підрозділів, війна – це також залишені місця, міста, війна – це також помилки командирів. І я вважаю, що ми про них маємо говорити і писати на рівні з героїчними історіями наших військових. Для того, щоб потім скласти повну хронологію цієї війни, для того, щоб в ній було якомога менше білих плям.
Номінація «Резонансна подія». Інформаційна відповідальність і стандарти в журналістиці як фундамент для будинку. Високі стандарти журналістської етики і об'єктивності – це нагадування, що за кожним словом стоїть відповідальність і можливість вплинути на ситуацію або зманіпулювати. Новини про резонансні події викликають довіру глядачів, слухачів і читачів, коли є гарантія, що факти – це дійсність, а думки героїв сюжету – це вільне висловлювання переконань. Тарас Ібрагімов і його співавторка Олена Дуняк Суспільного в матеріалі «Зайченя терпи. Репортаж з Дніпра. Як рятують людей з-під завалів» стали свідками порятунку дівчини, яку дістали з-під завалів після двадцяти годин пошуків. Олексій Арунян з видання «Грати» в матеріалі «Це нас не злякає, навпаки, люди згуртуються». Репортаж із Києва, який російські війська обстріляли ракетами після багатьох місяців затишшя, побував на місці обстрілів і поспілкувався зі свідками. Ірина Салій, судова репортер, в матеріалі «Трошки пресували, звичайно». Описує, як відвідала засідання суду, де засудили чотирьох військовослужбовців ер еф за катування колишніх учасників АТО. Вона почула, як самі росіяни оцінюють свої вчинки та що на них чекає далі – в'язниця чи обмін. Ольга Циктор і її співавтор Іван Хворостян Суспільного у матеріалі «Сюрприз до нас прилетів з Росії» на Одещині внаслідок ракетного удару розтрощені вщент будинки, зустрілась з розгубленими постраждалими і почула від них вже традиційне українське побажання. Нехай росіянам повернеться все те, що вони скоїли в Україні. Мар'яна П'єцух і її співавтори в матеріалі «Рашистів скоро не буде, а світло і вода з'являться», кияни про масові ракетні обстріли, побували в місцях прильотів та розпитали киян про їхню реакцію на масштабну ракетну атаку.
Я хочу щиро подякувати організаторам цього заходу і безпосередньо Національній асоціації медій, тому що вони роблять дуже важливу роботу. Ми консолідуємося завдяки таким заходам, ми стаємо дуже фаховими. І ви бачите, що сьогодні в номінантах дуже багато регіональних журналістів представлені, тому що фаховість регіональних журналістів не поступається фахові, так скажімо, столичних.
Ретельна перевірка фактів, подій та контексту перед тим, як натиснути кнопку «Опублікувати» – обов'язок журналістів. Бо слово – це не зброя масового ураження, а правда, яка допомагає розбиратися у тому, що відбувається. Конкурс «Честь професії» – не просто змагання. Це місце, де вшановується глибока робота, відданість принципам та відповідальність перед громадськістю. Суспільство, що цінує свободу слова та правдиву інформацію, завжди поважатиме журналістів. Це боротьба, яка ніколи не закінчується, бо істина – це шлях, а не мета.